Я хочу, по-перше, подякувати за вашу колосальнішу підтримку за ці роки, що ви були на посаді,
And friends, first of all, I want to say some words of gratitude for your great work during your
за наше порозуміння, за те, що ви зробили для людей і робите надалі для людей на Донецької області.
being present on the position, for your understanding, for what you've done and what you continue doing for the people of Donetsk region.
Для нас це дуже важливо.
That's very important for us.
Ви нам підставляєте плече в найскладніші часи.
So you have provided your shoulder to us,
Як підготовка людей до опалювального періоду, і так для людей, які вимушено виїхали за межі Донецької області.
how to prepare people for winter season and also for those who are displaced.
В найскладніших умовах зараз живе Донеччина. В найскладніших умовах ми евакуюємо людей, тому що величезна кількість людей ще залишається в тих містах, які наближені до лінії фронту.
So you know that Donetsk region is under difficult circumstances now. And under those conditions, we're trying to evacuate people, but a lot of people, they still remain in the cities.
Сьогодні ми проїхали по деяким транзитним хабам, поспілкувались з представниками благодійних міжнародних організацій.
Even today we visited some transit centers. We've met some volunteers and representatives of organizations, and I'm very grateful for coordination, for your support, and I hope that our friendship and our relationships will continue.
Я вам дякую за координацію, я вам дякую за підтримку і сподіваюся, що наша дружба, наші відносини, вони будуть і продовжуватися і на вищестоящій вашій посаді. Я вам дякую за все.
And with your
Thank you so much for those warm welcoming words. And for me, it's very emotional to leave Ukraine after everything we've been through together.
Дякую вам за такі теплі слова. Емоційно дуже складно залишати Україну, особливо враховуючи те, скільки ми разом пережили.
And
Зараз я відвідую за 10 днів 10 регіонів, щоб висловити слова подяки.
I'm now visiting 10 regions in 10 days to express my profound gratitude to oblast administrations and our partners for having enabled UNHCR and me personally to be a partner in this whole of society response.
В тому числі всім адміністраціям, партнерам за те, що вони надали змогу УВКБ ООН стати частиною загального громадського реагування. Як я, так і мої колеги не знали, що нас очікує, коли планували цю роботу. Але під вашим керівництвом, а також під керівництвом центральної влади, під лідерством всього народу України, нам вдалося побудувати таку колаборацію, таке швидке реагування.
The job I got and colleagues who have been here before got was not the job we applied for, but under your leadership, the government's leadership, the community, the people's leadership, I feel very proud that we have been able to be a part of this response.
І я пишаюсь цим. А ще я хотіла вам подякувати за участь у всіх зустрічах з делегаціями США та послами. Адже безпосередньо ваша взаємодія з ними найбільш дає вплив на гідні зміни ситуації в Україні.
I really wanted to come to Kramatorsk to meet you there, but the time is so limited and I'm traveling across your big, beautiful country.
На початку вересня я покину Україну і після відпустки вже буду працювати в Албанії. Із собою я привезу туди розуміння на прикладі України, як влада та народ повинні реагувати на виклики
So I'm very grateful that you are here today.
І я би хотіла зустрітися, будемо робити все, що має змогу, щоб
надскладного часу. Сподіваюся, що мій наступник буде в Україні вже дуже скоро. Найголовніше, що команда залишається тут, на місці.
So huge, huge thanks again.
А значить, діалог і співпраця залишаються.
I'm very, very grateful and feel it's really been a privilege to serve alongside you.
Я вам дуже вдячна, для мене була привілей працювати разом з вами. Давайте підпишемо останній документ, він допоможе Донеччині перезимувати.
And I think the last thing we'll do is to sign this, which makes me very happy.
Хочу вам подякувати за таку вашу позицію до людей всієї України, тим більш до людей нашої Донеччини.
did very pleased hearing your position, reporting to people and also to the people of Donetsk region.
Ви нам підтримуєте і допомагаєте в найскладніші часи.
You support us, you help In difficult times.
Це ми цінуємо, ми це поважаємо.
So we do appreciate it and we do respect this.
І вся Донеччина, всі люди вам дякують за таку вашу підтримку, за таку допомогу.
So all residents of Donetsk region, they are grateful to your support.
Я сподіваюся, той керівник, який прийде на ваше місце, у нас будуть такі самі теплі відносини, як з вами.
So I hope that the next person, so with the next person, we will establish the same warm relationship and we will continue working for the sake of people, to support them, those who stay in the region, those who are displaced, all of them, they need our attention and support.
І ми будемо працювати тільки заради наших людей, заради того, щоб їх підтримати, тих людей, які залишаються в області, тих людей, які виїхали за межі області. Вони потребують всі підтримки, всі допомоги. Для них це дуже важливо, а ми з вами будемо працювати і допомагати нашим людям.
So we will continue our cooperation and help them.
Exactly.
Ми вас дуже поважаємо.
We will
Дякую вам.
So we do respect that.
continue for sure.
Ми продовжимо 100%, це точно.
I am convinced, having
Ви знаєте, я впевнена, що Україна буде розвиватися та процвітати. Не тільки українці будуть повертатися, а й інші захочуть приїжджати в країну.
returned and people will want to move to Ukraine.